Друзі, всім привіт! Приїхало нарешті наше Volvo V шістдесят. Ми раніше в Viber групі наші викладали, що приїде такий автомобіль. Це Volvo V шістдесят на самій максимальній комплектації, що може бути. Як ви бачите, тут у нас є біксенон, передні партроніки, задні партроніки, дістронік, зверху є люк. Дуже багато, бачите, всяких датчиків. Це просто максимальна комплектація, шкіра, електросидіння передні, підігріви. Зараз вам більш детально покажу цей автомобіль. Це, друзі, тут в цьому автомобілі також присутній повний привід. Це двигун D п'ять, вольвовський, п'ятициліндровий. Мотор без перебільшення, можна сказати, мільйонник. Ось зараз вам покажу всі функції, що є в цьому авто. Отак у нас виглядає тормозна система. Бачите, автомобіль зі Швейцарії. Такі диски, до речі, це диски від R-Design. Дуже вони рахуються дорогими на вторичному ринку. Вартість таких дисків самих без резини близько п'ятсот доларів. Тут у нас відразу, друзі, показую, є бліси. Хто не знає, що таке бліси, це бліс, це мертві зони. Коли автомобіль вас обганяє, ви, вам в салоні засвічується лампочка, що хтось йде на обгін. Також, бачите, друзі, є безключовий доступ по всіх дверках, він працює. Два ключа у нас. Ось так от. Перейдемося, зараз покажу. Дивіться, також стан гуми. Це у нас е- резина Continental двадцятого року. Бачите, нічого не крадемо. Подивіться стан тормозної системи, нічого ми не красили. Ще оригінальні стоять колодки, але вони вже замінені, це сто процентів. Ось так все виглядає. Зараз обійду, зроблю вам огляд цього автомобіля. Хтось чекав, хтось телефонував до мене. Як ви вже бачите, ззаді є шильдик D п'ять A W D. Це повний привід у нас. Він працює по принципу муфти Haldex. Я не знаю, чи я підлізу. Може, вам пізніше покажу. Там є, ну, кардан, все як положено. Дивіться, тут у нас таких дві вихлопних, задні партроники, камера заднього виду, друзі, як ви бачите, все працює, все вам покажу. Ось так. Пройдуся вам трошки пізніше прибором, покажу цей автомобіль, розкажу. Кожна кнопочка в цьому автомобілі працює, складання дзеркал, все, все, як я заявляю, так і відповідає дійсності, без перебільшення і без обману. Хто вже міг замітити, Volvo тут є вже адаптивний круїз-контроль. Бачите, це такий тут стоїть за цією пластмаскою радар, який слідкує за автомобілем, що рухається впереді. Коли ви включаєте круїз-контроль, він бачить, вимірює швидкість автомобіля, що спереді їде, сам підгазовує, сам приторможує. Одним словом, дуже крута система. Хто їздить десь в дальняк, на траси з сім'єю, буде дуже-дуже вам вона в придачу. Перейдемося, друзі, до внутрянки, до салону. Ось так виглядає у нас салон. Подивіться, тут нічого не знищено. Це Volvo матеріали, дуже надійні, шкіра така, можна сказати, слоняча. Дуже груба, дуже надійна. Ось так тут у нас, бачите, повний електропакет, складання дзеркал, все працює. Е, також е, кнопки, передні, задні е, стеклопідйомники, блокування від дітей, щоб діти ззаді не відкрили. Тут е, також можна заблокувати двері. Так виглядає, друзі, у нас салон. Як ви бачите, стан шкіри, просто подивіться. Це дуже груба шкіра, може по якості навіть краще, ніж у Мерседесах стоїть в тих роках. Це дві тисячі дванадцятий рік, до речі, забувся вам сказати. Тут, як ви вже бачите, є електропривід, пам'ять сидінь переднього. Там е, від пасажира, зі сторони пасажира, це теж є електросідушка, тільки вже немає пам'яті. Зараз я вам відсуну, покажу. Тут, як ви вже бачите, є тут біксенонові фари поворотні, вони слідкують за рухом керма і відповідно відпрацьовують по направленню керма, щоб ви не мали сліпих зон, так як то кажуть. Так все виглядає тут. Ага, бачите, світилося, бо безключовий. Бачите, машина працює, я ключа витягнув. Ось так тут виглядає. Пробіг, друзі, двісті п'ятдесят сім тисяч. Хто боїться такого пробігу, то мені вас дуже шкода, тому що гарний автомобіль. Цей пробіг повністю відповідає цьому автомобілю. Він, автомобіль не є знищений, не зачовпаний, не зачухраний. Ось так от. Двигун, до речі, мільйонник, ще раз нагадаю. Тут, як ви бачите, є, подивіться, до речі, стан керма. Кермо не красилося, не шилося. Да, відповідно, є якийсь, може, невеличкий знос, але, ну, друзі, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. Що очікувати? Тут, ви бачите, є адаптивний круїз-контроль, він працює. От все він, ну, все включається. Тут ліміти, тут можна дистанцію до впереді автомобіля міняти, щоб він ближче прижимався чи далі тримався. Ось так. От тут регулюється у нас швидкість, ви собі набавляєте, але я вам ще раз повторюю, коли адаптивний радар бачить спереді йдущий автомобіль, він підстроїться під його швидкість, не дає вам, щоб ви в нього врізались, так можна сказати. Тут, подивіться, також є люк, він працює. Це кажу, це просто максимальна комплектація, не вистачає лише R-дизайн обвісів. Ось бачите, все відкривається, ось так, на літо, супер варіант, як на мене, досить, досить рідко, до речі, попадаються у нас ці Volvo з, з люком. Тут регулювання світла, також ви бачите, тут є автозатемнення дзеркала заднього виду, щоб вас не сліпили. Тепер перейдемося до опцій. Тут є Bluetooth, тут є Bluetooth, підігріви сидінь, е, ну, одним словом, все просто по максимуму. Ось тут ще декілька кнопочок не вистачає. Тут, наскільки я пам'ятаю, це кнопочка тримання е, під гору або спуску, воно тут автоматично, бо це є автомат, хто не, може я не сказав, це є автоматична коробка передач. Е, Aisin шестиступенева, дуже надійна, проста. Це іменно автомат, це не робот і, ну, це є автомат, гідротрансформаторний автомат. Ось так, тут, бачите, є з опцій тримання полос, є Також H U D дисплейчик вам забувся показати. Тобто, коли ви їдете, машина слідкує по цим виставленим даним наскільки близько, і якщо ви дуже близько зближуєтеся з спереді йдущим автомобілем, спочатку він починає ось тут підсвічувати, так на стеклі, ну, відбивається, а потім вже, якщо ви не реагуєте, починає сирена, ну, тромбити, а вже якщо далі водій не приймає ніяких дій, то автомобіль починає сам тормозити. Тобто в якійсь нештатній ситуації він досить, досить може вас виручити. Ну, не дай Бог, звісно, але ось так. Так, друзі, тут ви є, бачите, бліси, мертві, це мертві зони, коли хтось їде, я вже вам казав, засвічується тут лампочка, що є перешкода. Ровери бачать, все таке. Е, далі. Тут, бачите, тут можна виключати бліси, парковка і тримання полоси. Я вам покажу також із цього, мой V шістдесят. Російська мова, на жаль, української немає, але я знаю, є спеціалісти, які то прошивають, які то все роблять. Ось так от. Тут є City Safe, Drive Alert. Коли ви їдете, автомобіль слідкує, як ви, чи ви часто обганяєте, чи ви часто заїжджаєте за е, дорожню розмітку без поворотника. І він е, з часом так якби рахує вам бали. Якщо ви багато, <laughs> можна сказати, набрали, то він висвічується тут такий кофійок і пише, що вам потрібно відпочити, бо ваше керування е, машина рахує небезпечним. Ось так от. Отут бачите, предотвращення столкновення. Це я вам казав, тут на стекло така H U D дисплейчик. Частична охрана, ну то я ще не знаю, що то таке. Активні біксенонові фари, бачите? Поворот фар головного світа рульовим колесом. Коли ви повертаєте, фари також рухаються з машини. Е, так, дивіться, тут по настройкам покажу вам. Ось тут, бачите, що тут є. Система поддержки недоступна, тому що, типу, ну, мала швидкість. Воно включається після п'ятдесяти кілометрів за годину. Так, е, по настройкам. Настройка автомобіля. Пам'ять ключа є, тобто автомобіль запам'ятовує, є два, два ключа, до речі, забув сказати, автомобіль запам'ятовує, е, яким ви ключом користувалися. Якщо там є у вас дружина, вона сіла і ви вставляєте ключа, і зразу сідушка під'їжджає автоматично під налаштування дружини, там, чи колеги, чи когось іншого з сім'ї. Так, дивіться, тут настройка замка, частична охрана, настройка бокових зеркал. Е, от, бачите, воно є наклон лівого зеркала при задньому ході. Якщо ви їдете назад, можете включити, воно зеркало пускає вниз, щоб ви бачили, на бордюра десь не заїхали. Так, настройка света. Тут більш все примітивно. Ось так от. Дивіться, система поддержки е, водителя, дистанції предупреждения, звуковий сигнал, все повністю є. Lane Depart – це та є функція, що слідкує за, що слідкує за вашою дорожньою розміткою. І вона рахує вам ті бали, за які раніше говорив. І S S, це стандарт City Safe, це коли ви в місті рухаєтеся, якісь пробки, можливо, там невеличка швидкість, воно спрацьовує до тридцяти кілометрів за годину. Е, коли автомобіль різко перед вами затормозив, ця система спасе вас, ну як відносно спасе автомобіль точніше, тому що вона сама автоматично затормозить, спрацює тормоз. Е, ну, Врятує вас. Бліц – це розпознавання об'єкту в мертвій зоні. Як я казав, це сліпі зони у нас, опасне розстояння, допомагає сохранити безопасну дистанцію, це воно тут на ході, можна відключити все. І оце, бачите, предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Те, що я вам говорив, що воно нара-, ну, нараховує ці бали. Вот. Кліма у нас заправлена, все працює, все включається, взагалі без ніяких проблем. Кажу, у нас автомобілі Швейцарії, вони обслужені. До речі, по приїзду автомобіль був обслужений. Ми замінили масла, фільтра, е, стан. От включився вентилятор, бо я не буду випалювати лишню солярку, так як то кажуть. Так, друзі, перейдемося. Тут, бачите, також є безключовий доступ. Перейдемося, я вам покажу задні ряди сидінь. Ось так у нас все тут виглядає. Також шкіра, ну просто подивіться, це, я вам ще раз кажу, це без перебільшення, просто слоняча шкіра. Вона досить невбиваєма, дверки дуже м'ясисті, як то кажуть, вони важкі. Ну, шумоізоляція, музика, до речі, преміум, Volvo Premium Sound тут. Все на висоті. Я би сказав, що це автомобіль преміум класу, Д класу. Так у нас виглядають задні сидіння, як ви вже могли, тут я трошки вимостив, як ви вже могли замітити, е, да, автомобілі їздили, але що якихось таких слідів, там, експлуатації, прокурів, пропалів, нічого немає. Також дивіться, для задніх пасажирів тут є такий наборчик, так можна сказати, ось так от. Тут зараз вам сяду, відразу покажу, як це буде виглядати все у нас взаді, ззаду, ось так. Бачите, досить, кажу, досить преміально. Це автомобіль Д-класу. Ось, стеклопідйомники, все працює. Е, так, друзі, камера заднього виду. Я вам вже показував, партроніки, задні, передні. Тут нічого особливого немає. Бачите, прошу замітити, є полка. Не пишіть мені, не дзвоніть до мене, не кажіть, що я щось краду. Якщо чогось немає, то його немає. Якщо воно є, воно приїжджає, то ми вдаємо. Це такий резиновий чохол. Е, е, пластиковий резиновий, я не знаю, такий матеріал, ну, не дуже. Тут, бачите, машина після хімчистки, то вона чистенька, все як положено. Ось. Ось так от. Автомобіль, друзі, з одним косметичним підкрасом. Це у нас капот. Ось, я рахую, це не критично, шпаклівки немає, а воно красилося там в Швейцарії. То, я думаю, ви розумієте якість матеріалів, якість виконаних робіт в Європі, і у нас все як небо і земля. Ось так от. Вот. Зараз вам ще раз обійдуся. Тут, як ви бачите, ще раз вам покажу дуже велику кількість датчиків. Ось там є он City Safe, все радар, камери. Ну, автомобіль нафарширований просто, просто по самі, по самі. Так. Дивіться, друзі, зараз я вам покажу відразу, щоб не обходити, ваш час не витрачати, як працює у нас автомат. Зараз під'їду.
Дивіться, включаємо драйв, нема ні пінка, ні ривка, нічого. Я відпускаю тормоз, автомобіль рухається взагалі без ніяких пинків, ривків, набирає, переключає. Також дивіться, включаю задню, пинка немає, камера включилася, все, вона, вона є з е, трасіровкою, показує вам, е, як, в якому місці ви окажетесь, ось так. Ну, але треба вважати завжди. Зараз я, друзі, візьму прилад для перевірки лакокрасочного покриття, вам все пройдуся, все покажу, все розкажу. Так. Тут також бачите електросидіння. Останній сервіс був, ага, я забувся вам показати ще з цієї сторони. Ну, тут нічого особливого, це просто відзеркалення, відзеркалення з тієї сторони. Тут нічого нового не придумали. Ось так тут все виглядає, подивіться стан. Тут є сховки, карманчики собі щось можна кинути, тут можна щось перекусити в дорозі, досить практично. Теж не, не завжди, не на всіх Volvo є та полочка, але у нас все є. Так, так, друзі, пройдуся автомобіль вам прибором. Ось такий ми використовуємо прибор. Треба вже замінити, бо бачу, він щось вже почав підглючувати, чи, можливо, батарейками проблема. Щось він купимо незабаром такий трошки крутіший. А ось, бачите, завантажився. Я трошки брудний, бо я людина працьовита, працюю. сто дев'яносто сім косметика у любій довільній точці. Я ще раз наголошую, наші ав-, наші автівки завжди готові на любі ваші перевірки. Ми готові поїхати з вами на Volvo сервіс, на будь-які перевірки любого підборщика. Ми не боїмося, у нас тільки чесні автомобілі, друзі. Ось так. Крило сто двадцять дев'ять, переднє ліве, оригінал. сто сорок два, оригінал. сто три, сто п'ятдесят три, оригінал. сто сорок шість, оригінал. Білий колір, він має такі напливи, бо це такий, рахується, важкуватий колір. Його, навіть там, якщо якісь покраски, то досить тяжко підібрати, треба спеціалістів. сто п'ятдесят оригінал, у нас задня ліва дверочка. Тепер заднє ліве крило, сто тридцять шість оригінал, друзі. сто сорок вісім оригінал, покажу вам дах. Вже стараюсь не говорити криша, бо ви сваритеся, пишете мені коментарі негативні. сто тридцять дев'ять оригінал, ляда, задня кришка багажника. Так, сто тридцять три оригінал, бачите, тут є ЦХ, це Швейцарія, машина, ще раз наголошую, зі Швейцарії. сто двадцять оригінал. Поки я в задньому, в задній частині автомобіля вам покажу стан днища. Подивіться, друзі, це Швейцарія, це не Швеція, воно просто все там ідеальне. Не ржаве. Ну, Швейцарія, одним словом. Так, зараз фокус зловлю. Так. Переднє, ой, заднє праве крило сто тридцять сім у нас. Колір дуже бомбовий, він підійде як чоловікові, так дружині, там, чи жінці, чи, чи дівчині. Такий універсальний колір. сто двадцять, сто сорок сім оригінал.
сто сорок шість оригінал. сто п'ятдесят один оригінал. Ага, я це крило, напевно, не проходив, зараз вам покажу. сто сорок один оригінал. сто тридцять три оригінал. Ось так от, друзі. Також є, бачите, присутні омивачі фар. Такі фари, бачите, біксенон. Світло дуже вночі гарно світить. Такі денні ходові вогні у нас присутні. Так. Ось так. Зараз я вам також, друзі, покажу сервісну книжку. Сервіс останній був на, якщо мені не зраджує пам'ять, на двісті п'ятдесят шість тисяч. Але я вам ще раз говорю, по приїзду ми замінили масла, масло Total, ми не лємо якийсь, вибачте на тому слові, бурди, фільтра, масла, топливний фільтр, все ми обслуговуємо. Так, бачите, швейцарська сервісна книжка. Ось так от. Я вам, бачите, тут якісь ще чеки у нас. Ой, чеки якісь є, якісь там щось робилося, гроші. От, бачите, ось Volvo, от, він-код вам. А, до речі, бачите, забувся він-код вам показати. Скажете, що не показав він-код, значить скрутив щось вже. Показую він-код, показую вам сервіс. Дивіться, двісті п'ятдесят шість тисяч, щось там oil фільтр, масло мінялось. Ну, це таке діло. Ми його замінили, ми в автомобілі впевнений. Автомобіль можемо привезти до вас. Фіксуйте собі, переводьте, бачите, скільки багато всього було роблено в цьому автомобілі. Він сервісувався, Volvo гараж. Ось так от. Так, тут така макулатура, документи. Друзі, показую вам він-код. Ще раз так легенько пройдусь по кругу автомобіль. Дивіться, він-код. Фіксуйте собі, перевіряйте. Ось, резина, наголошу, двадцятий рік. Ми нічого не крадемо з автомобіля. Як автомобіль приїжджає, так ми його і продаємо. Так що, кого цікавить це авто, в описі буде, або в коментарях напишу вартість авто. По, по комплектації я вам розказав, хто додивився до кінця, значить ця людина заінтересована. Ось, повний привід, все працює, ми перевіряли, заїжджали в болото, все він вирулює, вигрібає, можна навіть сказати. Тут такий кліренс трошки чуть-чуть вищий від ві шістдесят. Ось, обичної чуть-чуть вищий за рахунок кардана, того всього, ну, чуть вищий, щоб більша проходимість була. Ось. Зараз ще покажу вам ззаду, як це виглядає дах. Знову хотів сказати криша зараз. Бачите, була легенька поліровочка. Також, ага, відкрию вам капот. Капот ми двигун не миємо ніколи, нічого. Ми не боїмося, там може бути якийсь старий бруд, але я вам завіряю, ми готові на любі перевірки. Хай приїжджає підборщик. Ось так виглядає. Трошки, може, бруднуватий, бачите, такий пил. Но, друзі, Бачите, як двигун не мився, він трохи виглядає по-інакшому, але як ви вже, прошу вас замітити, ремінь замінений, бо букви бігають. Антифріз у нас чистенький, синього кольору. Ось так от це виглядає. Послухайте роботу двигуна. Просто, просто муркоче. Це п'ять циліндрів, сто п'ятдесят вісім кіловат, дуже велика потужність цього двигуна. На обгони, на любі ці можна йти сміливо. Я зараз ще також пройдуся, зараз покажу вам, як автомобіль їде, набирає легенько газану, так як то кажуть. Ось. Зараз секундочку, тут прибор. Нажимаю перше положення, сідушка під'їжджає, мене доставляє. Все, включу, бо трошки вже духнувато. Так, включаємо драйв, пинка немає. Дивіться, друзі. Дивіться, даємо газу, мотор вух, просто муркоче. Пішить, бо я не пристібнутий, але я на дорогу не виїжджаю. Запрошую всіх на тест-драйв, хто хоче приїхати подивитися. Автомат переключає чітко, без затупів, без запинів, без нічого такого. Так, перепаркуюся я собі тут, щоб пофотографувати. Електроручник, до речі. Тож, друзі, кого цікавий даний автомобіль, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Мене звати Назар, я з міста Радивилів. Ось так все виглядає. Бачите стан радіаторів, зараз вам покажу. Вони просто нові, не замучені, не зачовгані. Ось так. Якщо ви не можете приїхати до нас, ми можемо приїхати до вас, привеземо автомобіль, доставимо в будь-яку точку, але це все за попередньою змовою. Дзвоніть, пишіть мені, підписуйтесь на мій YouTube канал. Незабаром у нас буде Renault Megane третій дві тисячі чотирнадцятого року на комплектації Bose, Bose. Ось так от. Так що всім пока, всім до зустрічі.